Вітаю вас, дорогі друзі! Мир Божий вам! Сьогодні разом з вами я хотів би порозмовляти на тему, яка буде називатися «Що Біблія говорить про лжепророків». Знаєте, ми живемо в такий час, коли багато людей беруть на себе відповідальність, а це релігійні чи церковні люди, і говорять про те, коли має прийти Христос. Або ж говорять, що в такому-то місці буде стихійне лихо, наприклад, землетрус, повінь. І це говорять вони іншим християнам. Таким чином бентежать християн, і християни у страсі переїжджають до іншого міста, країни для постійного місця проживання. Тож, що Біблія говорить про таких людей, які називають себе пророками або ж вчителями? Біблія говорить про те, що були пророки людьми, які чули голос Господа і відповідали за передачу його слів іншим. Я хотів би наголосити на ці слова. Вони відповідальність мали перед тим, як вони говорили це людям. На жаль, сьогодні ми бачимо, не мають люди відповідальності. Вони сказали, тоді-то, тоді-то прийде Христос, а коли Христос не прийшов, вони говорять, а що, я не маю права досліджувати Біблію? Або ж говорять, що тоді-то, тоді-то буде землетрус, або повінь, або ще якесь стихійне лихо. І коли це не збулося, вони говорять про те, що, буває таке, що ми помиляємося. За такі помилки є відповідальність. Відповідальність така може бути. В старому заповіті таких людей побивали каміннями на смерть, тому що вони брали відповідальність і говорили від імені Бога, коли Бог не говорив через них. Отже, фальшиві пророки – це пророки фальшивого Бога або ідола, або ті, хто стверджує, що говорить від імені правдивого Бога, але насправді робить це не від Бога. Прикриваючись Богом, говорить неправду від себе.
Ми бачимо приклади лжепророків у Біблії. Справжні Божі пророки виступали проти тих, хто передавав людям повідомлення, які, як вони стверджували, були від Бога, але насправді були створені ними самими. Та промовив до мене Господь: ці пророки неправду іменем моїм пророкують. Я їх не посилав і не наказував їм, і їм не говорив. Вони вам пророкують невірні видіння та чари, нікчемність й оману свого серця. Цих пророків я не посилав. Вони побігли самі. Я їм не говорив, та вони пророкують. Так говорить пророк Єремія у книзі Єремії, 14 та 23 розділах. Ці фальшиві пророки говорили людям лагідні слова та марну надію, запевняючи їх, що все буде добре, коли Бог проголошував суд над Ізраїлем, тому що вони жили в гріху. І рани народу мого легковажно лікують, говорячи: мир, мир, а миру нема. Через лжепророків ізраїльтяни блукали, як вівці, і страждали без керівництва Господа. Бо говорять марноту домові божки, і віщуни бачать неправду або лжу, розказують сни неправдиві, потішають марнотою, тому вони бродять, немов та отара. Мандрують вони, бо без пастиря. Хоча сьогодні у нас немає таких пророків, які були у певний час встановленим Богом і виконували доручення Господа Бога. Я знову наголошую на ці слова. Встановлені Богом і певного часу Бог поставив таких пророків. Як і Біблія говорить, багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина. Але є багато людей, про які я говорив вже вище, які стверджують, що говорять від імені Бога, і які виконують ту саму функцію, що робили колишні пророки. Але це вони роблять неправдиво, не від імені Бога.
Фальшиві пророки, які приходять до церкви, приносять згубні єресі та відводять людей від правди своєю привабливою доктриною, вченням або богослів'ям. Апостол Петро попереджав віруючих людей, в тому числі і нас попереджає Боже Слово. А між людьми були і неправдиві пророки, як і будуть між вас учителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. Ви можете прослідкувати, це записано у Слові Божому, друге послання апостола Петра і в другому розділі. Фальшиві пророки не навчають правди Біблії. Вони навчають тому, що явно суперечить Слову Божому. Іншим разом вони перекручують правду або додають до неї власну думку, або ж доктрину та спосіб їхнього бачення життя. Наприклад, нещодавно я розмовляв з одним служителем церкви, який говорив, що хрещення, я маю на увазі водне хрещення, це дорога до спасіння. Друзі, є лише одна дорога до спасіння – це наш Господь Ісус Христос. Він же, тобто Ісус Христос, сказав: «Я дорога і правда, і життя». У книзі Дії святих апостолів, 16 розділі, сторож в'язничний запитав апостола Павла та Силу: «Що треба робити мені, щоб спастися?» Відповідь була: «Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім». І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Знову ж ми це читаємо у Дії святих апостолів, 4 розділі, якщо я не помиляюся, 12 вірш. Хрещення – це результат віруючого, спасеного чоловіка, бо хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. Ми знову читаємо це у Євангелії. Це Євангелія Марка, 16 розділі. Я думаю, всім відомі ці слова. Ми можемо подивитися приклад, а це приклад про розбійника на хресті, який увірував і перед смертю не мав змоги хреститися. Але Ісус промовив до нього: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю».
Подумайте над цим. Скільки таких розбійників відходять в вічність і каються перед смертю, не охрестившись. Тож ми бачимо, що є єдиний спосіб, щоб спастися, це увірувати в Ісуса Христа. А все інше, що йде після віри, це наслідок або результат віри. На жаль, є деякі лжепророки, лжевчителя, які самі обмануті і не усвідомлюють, що поширюють брехню. А багато інших керуються жадібністю та гордістю, як Слово Боже говорить. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними. Суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. Їхня мета полягає не в тому, щоб зробити учнями Ісуса Христа, а учнями свого власного вчення. Неправдиві пророки приносять нищення для церкви. Їхня перекручена доктрина спокушує, як Біблія говорить, душі незміцнені, людей, які не мають твердої опори або ж віри, люди, які тільки починають шукати Бога або не мають міцних стосунків з Ним. І навіть сильні у своїй вірі християни можуть бути обмануті на короткий час, перш ніж усвідомлять справжні наміри лжевчителя. Вони проповідують свободу лжевчителя, але їхнє вчення веде лише до поневолення. Апостол Петро каже, що і багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. Через лжепророків, лжевчителів зневажається Боже ім'я та псує репутацію його народу, християн, церкви. Ісус попереджав про фальшивих пророків, кажучи: стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас в одежі овечі, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирає, або фіги з будяків? Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубається та в вогонь укидається. Отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх, говорив Ісус.
І не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Бо багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: і я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Ви можете прослідкувати це, відкривши Євангелію Матвія в 7 розділі. Отже, небезпека фальшивих пророків полягає не тільки в тому, що вони навчають неправді, обманюючи людей. Проблема в тому, що вони виглядають як правильні, правильні люди. І навіть як справжні послідовники Христа. Зовні вони виглядають праведними, але всередині зіпсовані, повні здирства, ненависті. Ісус навчає нас, що ми можемо розпізнати їх за їхніми плодами. А в другому розділі апостола Петра описується, які плоди приносять лжепророки. Вони приносять згубні єресі, багато людей піде за ними, вони, почувши правдиву Євангелію, вертаються назад до нечистоти цього світу. Ними керують пожадливість і жадібність таких пророків, які називають себе пророками, а Біблія говорить про те, що вони лжепророки. Вони ловлять людей словами облесними. Вони свавільні та не бояться Бога. Вони подібні до нерозумних тварин, як Біблія рівняє, що діють за своєю природою. Як вимита свиня назад вертається в грязюку, а пес вертається на блювотину свою. Вони ходять в неправді і люблять веселитися та розкошувати. Вони раби тління. Ось що говорить Слово Боже. А це друге послання апостола Петра, і ви можете знайти ці слова у другому розділі. Ви знаєте, що для віруючого чоловіка, для віруючих людей, для нас є дороговказ. А це Слово Боже, як написано, і ми маємо слово пророче певніше. Знаєте, що синоніми до слова певніше – це правильне, вірне, незмінне, надійне, випробуване Слово Боже. І Біблія говорить, і ви добре робите, що на нього вважаєте, або звертаєте увагу, або звертаєтесь до нього, як до світильника, що світить у темному місті, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях.
Ми знаємо слово нашого Господа Ісуса Христа, що ворота пекла або пекельні ворота не зможуть перемогти церкву. І ніякі фальшиві чи неправдиві пророки не зможуть звести правдивих християн. Я пригадую свою бабусю, яка не ходила до школи через бідне життя на той час, коли вона жила. І коли деякі лжевчителя говорили їй, що вона не так вірує, чи це неправильна віра, яка вона вірила, вона відповідала таким лжевчителям словами Святого Писання: «Я знаю, в кого я увірувала». Тож апостол Петро нагадує церкві про лжевчителів, що вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари. Бог засуджує лжепророків одним із найжорстокіших описів суду у Біблії. Бог обіцяє, що їхнє знищення буде швидким. І для них приготований морок темряви. Якщо, дорогі друзі, у вашій церкві, серед ваших друзів, християн або в соціальних мережах, як часто ми любимо звертатися до них, нам подобається, і це нормально, коли ми це робимо в ім'я нашого Господа Ісуса Христа для слави Його. Чи, наприклад, ми звертаємося до засобів масової інформації, і там ми бачимо лжепророків, які відвертають християн від правди, я би хотів би наголосити, від правди. Тож наша задача – пильнувати. Це для нас лише випробування, наскільки ми довіряємо Господу і Його Слову Біблії. Знаємо те, що їхня лженаука буде викрита, і ті, хто правдиво слідують за Христом, побачать їхню, я би так сказав би, вівцеподібну зовнішність. Звичайно, що ми також повинні молитися та вивчати Боже Слово, євангельську правду. Пригадую, перед тим, коли я почав працювати касиром, мене вчили, як розрізняти правдиві купюри. Не фальшиві, бо їх дуже багато, а правдиві. І тоді, яку б не дали б фальшиву купюру мені, я міг визначити це. Тож найкращий спосіб розпізнати брехню – це добре знати правду.
Будьте насторожі з небезпекою фальшивих пророків, дивлячись на Бога та на Його Слово як джерело правди. Порівнюйте все, що ви чуєте, з тим, що Бог насправді говорить у своєму Слові, Біблії. І діліться євангельською правдою з іншими. Бо Боже Слово є могутнім і необхідним для нас, щоб жити правдивим християнським життям. Біблія говорить, усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Апостол Павло радить Тимофію: силкуйся поставити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним, що вірно навчає науки правди. Зверніть увагу, як апостол Павло говорить до молодого пастора, щоб ти був гідний і бездоганно або ж вірно навчав науки правди. Чому? Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, що вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та й до байок нахиляться. Але ти будь пильний усьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. А також у першому посланні апостола Івана, в 4 розділі, Боже Слово наголошує щодо лжепророків. І більше цього, заповідує віруючим: улюблені, не кожному духу вірте, але випробовуйте духів, чи вони від Бога, бо багато лжепророків з'явилося на світ. З цього ви пізнаєте Духа Божого. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, той від Бога. Тож, дорогі друзі, дорогі християни, будьмо пильними у ці останні дні, про які наголошує Святе Писання. Тож, будьте благословені в цьому і, як завжди вам раджу, залишайтеся з Богом.